О, дивіться, хтось там косить. Ну, то певно Славку вже хтось Славко косить. Вже пшениця, бо тут вже останній, останній день. Вже скоро закінчиться жнива. Ось всім доброго здоров'я, друзі. Ви на каналі Сансанич. Та ось бачите, ганяю по, на мотоциклі. Зараз, можливо, поїду. Йомо, яке то болото. Можливо, зараз поїду орати своє поле. Бо виявляється, що в мене... Чекайте, сюди заїжджати. Виявляється, що, коротше, блін, їхав в місто купити е, цього, як воно, там, оприскувач і то, коротше, ту хімію. Блін, я думав, що воно е, мені, ну, я як попшекаю то, дивіться, тут, тут. Як попшекаю, то воно, ну, буде більше рости, а, а виявляється, що я купив якусь, блін, е, ну, фальшиве щось. Бляха-муха, то воно так зогнило, що аж страшно дивитись на то. Та й зараз буду то орав. Може буду щось інше садити, бо то, бляха, біда. Біда, я вам скажу. Я вже тут все приготував. Такий в мене Т сімдесят чотири. ХТЗ-шка, коротше. Старенький, але тягне. Дуже сильно, файно. Що ж, давайте якось заводимо, блін. Я вам скажу, то він, бляха, заводиться на все, так чути на все село. Давайте зараз будемо піднімаю той плуг. Ні, я, певно, не пролізу там. Треба буде об'їжджати зараз все. Ще просила мені той е, Ганька, щоб я її відвіз той, у місто. Вона хотіла щось там купити, щось якісь там е, цього, як воно, до, до поля. Але то нині вже не вийде, бо я зараз буду той орати своє поле. Певно, Славко там якось дивно, чому він мене не закликав. Я би йому там все, ну, на тракторі би той зерно повіз. Якось той плуг. Так. О, пішло. Ну все. Файно є. Курва, лиш то, що воно бере, блін, на, на, один, на один той, на один ряд. Правда, будем довго то робили, але зато заберу ту всю хімію з мого поля. Бо то я бачу, ні, ну, добра не буде.
Так. Зараз. Потрошки полегеньки і... І зараз все закінчимо. Ну, то файно є. О, дивіться, вже, певно, Славку вже зламав свій, свій комбайн. А якщо хочеш також попасти в відео ці люди, тоді підписуйся на канал, пиши приємний коментар та для підтримки каналу постав файний лайк. Також, підписники, давайте вже доб'ємо мені вже тисяча підписників, щоб мені вже було приємно і було більше відео. Чи то він, певно, когось буде кликати, щоб, щоб ну, зерно висипати. Якось дивно. А ну, я би, я би ліпше б, ну, до нього би поїхав, щоб то зерно висипати. Якось дивно, чому він мене не закликав. Ну, але то таке, то не мої справи. Коротше, хлопці, прибіг мені, до мене Зенко, казав, що побачив мене, як я ораю на полі. Та я йому дав руля. То Зенко я, ну, він знайомий мій, добра людина, я вам скажу. Колись був зі мною, крав той ліс, та я вам скажу, ми, ну, файну справу були зробили. А то таке то. Файна людина той Зенко. Бачу, завжди поможе. Ось і дивіться, як то він, бляха, тут. Йомає, то він файно, я вам скажу, бере ти. Файно оре.
Та то він же має досвід. Колись вчився на фермера, там його ще дід вчив на, на тракторі їхати. Курча мать, попропускав тут, бляха-муха. Зенко, куди їдеш? Ти дивись, дивися, що наробив. А то хто буде? Курча мать, ну ти що вже? Зенко? А ну вилазі звідси. Йоперний театр, що наробив мені? Курча мать. Давай йди геть звідти. Блін. Дивіться, як напропускав, що мені там паркан чуть не поламав. Шлях би його трафив. Добре, давай вже, давайте вже сам дороблю, то тут майже ніц не залишилось, тут ще половина поля. Мені ще оце, там скільки? Сім рядків вроді залишилось. Та й все. Дивіться, курва, то тут якісь хробаки вже лізуть, дві якісь щурі, йо-моє, бігають по моєму полі. Йой, добре, що я тут все поорав, бо я чую, що врожай, який би тут виріс, то би був вже повний капець. То такої хімії, блін, нанесло мені, то, певно, якась стара мені баба продала то якусь ту, бляха, хімію, блін. То страхіття. А то дивіться, то, то певно Славко вже чекає, щоб хтось приїхав по зерно. Якось дивно, що ніхто не приїжджає. Добре, давайте заведу свій ХТЗшку, то будемо їхали до, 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 до подвір'я.
Так, коротше, я вже приїхав. ХТЗшка, бачу, тягне, бляха, на всі обороти. Дивіться, курва, мені хтось... А, то Славко дзвонить, ви всі подивіться, ану. Алло? Ага. Добре. Добре, чуєш? А ти, блін, ну не міг скоріше сказати? Я зараз, може, вже якісь плани маю. Добре, давай. З тебе чвіртка. Все, давай. Коротше, подзвонив мені Славко, сказав, щоб я йому е, в нього взяв прицеп та й поїхав на поле. Бо він відтоді сказав, що чекай на того, як він, на, на Мирона, а то, блін, Мирон той спить в хаті. То зараз десята година, а то вже Славко вже косить, Мирон спить. Коротше, такі то у нас справи. Давайте завожу свій, свою ХТЗшку, то й будемо їхали по прицеп. Блін, вже який раз завожу тут цю, цю ХТЗшку. Я в шоці. Ну давайте десь тут, тут має у нього бути той подвір'я. О, дивіться, тут Мирон живе. Бачу, нікого немає на подвір'ях. Йоме, пропустив поворот. О, дивіться, та то курва, блін, ще поставив той. Як я маю причіпляти тепер? Бляха-муха. О. Все, файно є. Йоме, то що ти по-жидівськи якось став? Не міг нормально стати, чи що? Бляха, ну як я тепер маю заїжджати? О, пішло, поїхало. А ну я всі подивлюсь, як тут там. Йоме. Та то. Все, я вже поїхав працювати. Ну я бачу, у нього зерно. Та то ну. Ну то, що він скосив тут три, три ряда. Бачу, у нього поле курче має таке величезне. Інтересно, як він то получив.
Добре. Я йому йду лишу той трактор. Най буде сам то якось висипляв, бо я зараз буду зайнятий, розумієте? Добре, йду, коротше, йду скажу йому. Коротше, я йому вже дав той трактор, вже він пішов до себе додому, сказав лишати тут, бо то ніхто не вкраде. Ну і коротше я йду додому, бо, блін, стара мене вже чекає. Зготовила їсти. І таке то. Блін, щурі бігають тут, йо-моє.